Задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу і як взагалі прокоментуєте гру?
Звісно, я незадоволений, незадоволений реалізацією моменту, незадоволений ходом подій, незадоволений відношенням футболістів, тому що, розумієте, є група футболістів, які хочуть добитися результату, вони стараються, десь не, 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 не виходить, але за счет своїх бажання, емоцій, вони, видно, хочуть добитися результату. А інші якісь виходять, ну, опять же, ми не можемо подавати стандарти, сім стандартів, всі, всі в нікуди. Потім шукаємо якісь відговорки, шукаємо якісь там відмовини. Ну, це треба трошки вже реагувати на ці моменти, тому що, ну, чим далі, тим буде складніше. Ну і, звісно, ми бачимо рівень футболістів, що нам не дозволяє, не дозволяє нам грати конструктивний футбол. Десь, опять же, психологія, десь відповідальність трошки ще у нас молоді не витягує це. Ну і такі моменти треба реалізувати. Там Глагола стопроцентний момент, там стопроцентний момент у Паламарчука. Простріли, завершення десь не відповідає. Да, лінія оборони десь чітко виконала ту побудову при обороні ці моменти, але опять же провалила центральна лінія. Тобто, ну, видно, видно дуже багато моментів, які насамперед кидаються неозброєним оком, що команда десь не дотягує, не дотягує в плані і тактичного, тобто докручення цих моментів до кінця. Тобто, якщо ми беремо ігру з Карпатами, то у нас була побудована чітка гра, то сьогодні у нас це все розвалилося, може хтось вже в себе повірив, а може хтось подумав, що команду Хуст обіграють на одній нозі. Хоча розбирали повністю всі моменти, чітко все розібрали, кожного гравця, кожні кращі якості, всі вбігання, всі праці за, за спину, тобто це все обговорювалося. Десь хтось не достучалися до когось, десь хтось подумав, що хтось за нього відпрацює. Ну, так не буває. Зараз перша ліга дуже сильна, тому такі моменти вони не прийдуть. Ну і в першу чергу треба підсилювати, підсилювати лінію атаку. Треба, треба, треба гравці, тому що, ну, з підбором футболістів у нас дуже велика проблема. Дуже велика проблема.
Яке завдання на сезон ставиться? Закріпитись?
Завдання в першу чергу, ну, зібрати команду, зібрати команду для того.
Зібрати? А ще не пізно збирати, пан Андрій?
Е, пізно ніколи не буває, зрозумієте. Треба розуміти, просто так когось набирати теж нема змісту. Треба набирати ті гравців, які будуть відповідати рівню і будуть відповідати бажанню грати в цій команді. Тому що я ж кажу, ще раз, от приклад Глагола, десь у нього не вийшло, але він, от йому тяжко було, вже не було замін, але він ставав, він допрацьовував. Тобто, там є група футболістів, які, я ж кажу, яким я подякував за своє старання, за десь ті моменти, але дуже багато моментів, над якими треба працювати, дуже багато.